Еластичні бинти, е, там засоби гігієни, сухий душ, мило. В принципі, ну, головна основа те, що необхідно. Дякую.
А саме цікаве, а саме цікаве, Віталій каже, що в їх підрозділі з'явилась хто?
У нас з'явилась дівчинка в підрозділі, тому ось ця коробка, оця коробка буде особисто для неї.
У нас якраз. Так, ну і розпаковочку ми ж захисницею зробимо.
Добре, зараз так і зробимо.
Тому щиро, щиро дякуємо за всіх, хто підтримує коробками тепла, то пам'ятаємо, що вони працюють і надалі, вони дуже зігрівають наших хлопців. Тому, будь ласка, маєте бажання і змогу, присилайте коробочки ваші тепла, вони досі працюють і вони набули зовсім іншого значення, е, ще більшого, ніж ми в нього вкладали. Ну, Україна підтримувала, підтримує і буде підтримувати. Ну, ми, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в нашу міць і в, в нашу перемогу.
В нашу перемогу.
Слава Україні!
Героям.